Вітаю з магазина «Епіцентр». Сьогодні хочу показати посуд, кухонне приладдя, сковорідки, кастрюлі, все, що мене зацікавить із новинок, а також акційні позиції. Пройду всі відділи, <laughs> пов'язані з кухнею. Почну з оцих ємностей, скляних з дерев'яною кришечкою. Ось так вони зроблені, силіконова кришка. Ємність на 1,5 літри коштує зараз 169 гривень. І в такому ж дизайні ємність за 169 гривень на літр 100. Далі переходимо. <laughs> Із того, що мене зацікавило, це не в акції. Тут набір стопок для горілки, «Богемія» страшно брати в руки. Ціна за 6 штук 1127. Ні, ну виглядають шикарно, тут нічого не скажеш. Крістал Богемія, 6 штук, 1127. Тут такий нормальний варіант, 6 симпатичних, класичних бокалів. От вони, на мою думку, це от класичний такий бокал. 299 гривень скло за 6 штук. Називаються вони сальса. От нормальні такі бокальчики під шампанське ігристе. Далі акційні позиції тут для випікання форми від Real Jam, да, від Kyohen Real Jam, форма для випікання зі з'ємним дном. Коштує 205 гривень 20 см, далі 24 см, також зі з'ємним дном, антипригарне покриття 217 гривень, вони по 50% знижки. І 26 см – це круглі ось такі, ну, діаметр, кажу, 26 см за ціною 222 гривні. 50% знижки форма вже прямокутна, також оцей Real Jam, ну, я сподіваюся, видно, як вона виглядає, 37 на 26,7. Так, матеріал вуглецева сталь, стійке до подряпин, двошарове, екологічно чисте антипригарне покриття. 225 гривень. Далі ще є 28 на 15. От 28 на 15 навряд чи вже є. Мені здається, їх немає. Це у нас, да, а це 28 на 15. Ага, такі височенькі, як для хліба, для випікання. 160 гривень, 50% знижка. І для піци ось така ще форма є, кому потрібно, 170 гривень, 33 см в діаметрі. Матеріал вуглецева сталь, нагадую. Зі знижкою із цієї ж серії, я так розумію, да, Real Jam також, форма для випікання кексу. Отак вона виглядає. Вона йде в діаметрі 22 см, 220 гривень. Показую або акційні позиції, або ті, що я не бачила у них. 175 гривень коштує сито кружка від Фламберг. Думаю, що вона така дорога, в Аврорі набагато дешевше. Мабуть, від Фламберг буде краще.
Smart Kitchen 175 гривень. І знижка на сито з ручкою. Ось таке сито, 18 см в діаметрі, довгенька, до речі, ручка, всього 15% знижка, 169 гривень, 20 см в діаметрі, ось сито більшого розміру 195 гривень. І дивіться, яка класна пропозиція, три сита, три маленьке ось таке, більшого розміру, получається 3 8 см, 14 в діаметрі і 20 см. Нержавіюча сталь від Фламберг 339 гривень, 15% знижка. Ось така форма для випікання. Іде в різних кольорах. 189 гривень, розмір 26 на 25, 50% знижка. Тут у нас кастрюля 6,3 літри, це Крауфт Елеганс, 1650 гривень, 25% знижка. Тут аж 60% знижка. Це набір посуду від Крауфт. Набір посуду 6 предметів, 3 кастрюлі, 3 кришки. Ось бачите, так вони складаються, ці, ну, зручна, щоб тримати. 2399 за 3 кастрюлі. Кастрюлі не написано, ага, є 1,6 літра, 3,6, 6,8. Ось намальовано, що до всього дна, ну, вони підходять для всіх видів печей. Тут 30% знижка на оцю кастрюлю з кришкою від Максмар 999 гривень. І ось іще така кастрюля боком стоїть 818 гривень, нержавіюча сталь, Вінсент. Багатошарове капсульне дно, кришка з отвором для пари. Ну, якось так, якби її показати, знаєте, от воно закрито все. Кастрюля йде на 6,1 літрів за 818 гривень. Тут іще ось кастрюля, набір із двох кастрюль на 2,3 літри від Максмар. Так, ні, це не вона, 1449 гривень. І кастрюля з кришкою на 1,5 літри від Максмар 799 гривень. Ось отака, от тут хоч показати можна 1425, це кастрюля зі скляною кришкою. Таке в неї дно, ручки такі зручні від Крауфт, 1425 гривень. Ось оце мені так зацікавило набір сковорід, трансформер називається від Крауфт. Тут іде в цьому, ну, в цій упаковці ось така знімається ручка. І до цієї підходить, і до цієї сковорідки. Дві сковорідки 24 і 28 сантиметрів. Коштують 1455. Антипригарне покриття Smart Chef. Набір з двох сковорідок з ручкою за ціною 1455 від Крауфт замість 2910. Ось така знижка.
Ось такий ківш. Ой, так боком стоїть. Ось такий ківш з дерев'яною ручкою від Кьохен, ківш з кришкою, литий алюміній, 16 см, на 1,5 літра 769 гривень. Антипригарне покриття індукція написано. Далі ще такий ківш на 1,5 літра від Кьохен, 729 гривень, він іде на 1,5 літра. І на 1,5 літра також 679 гривень Платін Кьохен. 635 ось така кастрюлька іде. 45% знижка. Ну, на кастрюлі тут прям знижки написані, знижки, багато знижок. От на оцю алюмінієву, ой, на емальований посуд чомусь у них зі знижками не дуже. О, дивіться, яка кастрюля з кришкою, литий алюміній, 1350, 40% знижка. Так, це від Кьохен. Тут це все я показувала, от тільки зі знижкою. Ну, 10% всього за три каструлі. Оці гармонія 1215 на 1,5, на 2,5 і на 3,5 літри. Ні, немає взагалі знижок. От 20% знижка, кастрюля емальована, оця роза, 3 літри, 311 гривень. Так, це, я нагадую, зроблено все в Україні. Товариство «Новомосковський посуд» Іділія виготовляє. Ні, більше тут знижок немає. І внизу ось на таку від Кьохен 1077, 40% знижка. Ось така кастрюля з кришкою з нержавіючої сталі. Так, на цю сторону по сковорідочкам, що цікаво, от написано 50% знижка, 26 см, Firestone з високоякісного алюмінію, також від Кьохен. Підходить для всіх видів плит. 26 см, 590. За 470 від Крафт. Ну, тут 20 см і пензлик іде в подарунок. Ну, тут 519 від Крафт, 26 см. Це все без кришки ціна 659. Кришка 255 гривень, ось така, на 26 см. Що окремо треба кришку купити, 275 на 28 см. 45% знижка на цю Біол. Це начебто ж Україна виготовляє, да? А, це не на Біол, а на Біол, да, 28 см. Лита сковорода з антипригарним покриттям. Оце від Біол. Щось таке, як Львів, начебто виготовляє, 679 гривень. І 26 сантиметрів, 619. Так, це у нас станція Личаків. Так, Львів. Написано Львів як імпортер іде все-таки, да? Ну, не знаю, рекомендації.
Як імпортер тут написано, не то, що це вони виготовляють її, цю сковорідку. Далі Біол знову. Тут лита сковорода з антипригарним покриттям 28 см, 619 гривень і 22 см, 499 гривень. Ну, ось такі ціни на сковорідки. Так, тут ось 21% знижка набір ось таких мисок Smart Kitchen та мірного посуду 8 штучок тут за 599 гривень. Так, це у нас миски такі кухонні, вони від Крауф з нержавіючої сталі. Так, розміри, дивіться, 24 см на 2,5 літра, да? 95 гривень. Далі на 20, на 3,2, ну, 3 літра 200 грам, 148 гривень, 179 на 1,2 літра, на 3,5 літра 249, на 7,7 така велика літрів 429 і на 5,8 літрів 299 гривень. Ось такі великі миски, так, вони легенькі, до речі. Так, що це фламберг, миска. І діаметр пишуть 28 см, нержавіюча сталь. Ось такі миски. Тут великий вибір, якось в великому Епіцентрі я таких мисок не бачила, <laughs> чомусь не знаю. Так, оце кухонне приладдя якось я окремо робила, показувала, не дуже мені. Ну, не хочу робити знову, те ж саме, мені здається. Тут у нас із цікавого ось блок для ножів, ось такий, ось так виглядає, 450 гривень коштує. І набір ножів 6 предметів з оцим блоком 2039 гривень. Так, от тарілки нові хотіла. Думаю, щось я хотіла показати із нового. Ось я не бачила цих тарілочок, ось таких гарненьких, ну, в новому дизайні. Ось такі тарілки. Це, ну, вони є різних розмірів, в таких кольорах красивих. З такими рожевими квітами тарілка. Обідня 22 см за 79 гривень. Так, далі. За 69 21,5 см, ну, з однієї сторони малюнок. 55 гривень тарілка десертна, а це сакура, це намальована сакура, 19 см, скло кераміка, 55 гривень. І ще така супова, вона йде на 620 мл. Оце ще з однієї сторони намальована сакура, 55 гривень. Ой, а ці взагалі такі ніжні, 20% знижка, десертна Silver Flowers скло кераміка. Гляньте, як така квіточка намальована, ледь помітна, але гарно виглядає, така срібляста. 85 гривень, 21,5 см. І просто біла 78 гривень, 25 см в діаметрі. Далі ці квіти, а то я там на сакуру перейшла.
Це рожевий букет називається, 69 гривень, 15,5 см, наскільки не написано, скільки тут мілілітрів. І також на 17,5 в діаметрі з цими квітами 79 гривень. І ось блакитні тут два види, дуже гарно виглядає. Рідні барви написано. Ну, красиво, жовто-блакитним так зроблено. Мені подобається дизайн. Прям класний. Це також скло кераміка, торгова марка Вітора, тарілка десертна, рожевий букет 19 см, 55 гривень. І ось оця 59 гривень, 19 сантиметрів. Тарілочки. Це із те, що із нового я побачила. Далі, із нового, ось, не знаю, ламінарк раніше, може вони були, ну, на знижці покажу, я не пам'ятаю такого кольору, напівпрозорі. Ось така від Ламінарк, виготовлено у Франції, 59 гривень, 21,5 сантиметрів, за 59 гривень. Так, Ламінарк, помаранчевий скло. І ось від Ламінарк із цієї ж серії тут є за 54 меншого розміру, 19,5 см і 59 гривень, 48% знижка, 25 см в діаметрі. І тут трішки дорожчі, такі 64, більше 50, 69 і супова 69, також ламінарк ось в таких кольорах. Також не пам'ятаю цей візерунок. Оці всі білі, чорні, це я вже показувала. Такі ось блакитні, м'ятні, цього багато. Ці всі показувала, окрім не пам'ятаю ось цю позицію. Тарілка обідня з бортиком, порцеляна 21 сантиметр, 299 гривень, 30% знижка. Далі 27 сантиметрів, 379 гривень. Ну, такі я порцеляну, ось цей колір саме не пам'ятаю. Гарний. А інші всі я показувала, я окремо робила огляд на порцеляну в великому епіцентрі. Тому тут всі вам показувати не буду. Так що, ну, акційні є позиції. Ну, якось у них багато завжди на посуд акцій. Тут літні вже вивісили все. Ці стакани я також робила огляд. Ну, до прикладу, зараз ось такі Lady Charm, от не пам'ятаю, ці гарно дуже виглядають. Ну, мені форма подобається, як і під Маргариту, 168 гривень. 121 ось такого розміру і 128 630 мл. По 35% знижка. І також із цієї опери є, ой, ну це прям вообще красота. Не знаю, мені подобається ось такий бокал. Клас, під шампанське. Дуже гарний просто колір. Ось такий бокал під шампанське коштує 145 гривень.
Дивіться, ще ось такі кольори є. Ну, ці всі без акції, 319 гривень коштують. Так, пройду, щоб. Ну, це все внизу я показувала. Так, далі. Тут начебто все я показувала. Дякую. Ось такий ще глечик, дивіться, з кришкою по акції, непоганий, невеличкого розміру. Мені здається, зручний, з кришечкою від Maxmar на 500 мл, скло, пластик, 129 гривень. Тут скло, зверху мається на увазі пластик, і кришка більш-менш зручна, так, на 500 мл. Так, це все я показувала пляшечки, тут нічого нового. Ну, от з цієї сторони сушарки для посуду 134 гривні, 134 гривні і по 269 ось така сушарка. Або такі, щоб ставити підставки для столових приборів 120, 119 гривень. Є, вони зручно зроблені, бачите, з дірочками в два отак слоя. Ось дуже зручно все, по 119 гривень. Оці нижні по 124, такий більше ділень у нього, також цими дирочками, по 124 гривні. Ну, ось, бачите, знижки є на терки чотирьохсторонні по 279, Smart Kitchen по 279 гривень. Що це таке? Підставка під гаряче. А, ось така цікава, за 135 гривень. Я на цьому свій огляд із відділу посуду буду закінчувати. Це Епіцентр Експрес, такий невеликого розміру. Хотіла вам показати акційні позиції, новинки, що тут з'явилось. От ківш, наприклад, емальований коштує 236 гривень, або такий 457 гривень. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока.